Як обрати спальний мішок? Перше, на що ви повинні звернути увагу, це на температурний показник спальника. Але американські та європейські бренди відображають їх по-різному. В європейському варіанті показують T-Comfort Max або ще називають температурою комфорту для жінок. Потім іде температура комфорту Limit, ще називається температурою комфорту для чоловіків. І останній показник – температура екстрим. Ось на нього краще не орієнтуватися. Американські виробники показують тільки одну температуру комфорту і все. Тож, температуру спальника обирайте за температурою повітря, яка вказана в прогнозі погоди. Якщо по прогнозу вночі буде мінус 5, то беріть спальник з температурою комфорту на мінус 5. Якщо плюс 10, то беріть спальник на плюс 10. Друге, на що ви повинні звернути увагу, це на тип утеплювача. Є спальники з пуховим утеплювачем та синтетичним. Плюси синтетичного. Синтетика при намоканні буде все одно зберігати тепло, а також це бюджетний варіант. Мінуси. Синтетика важка та об'ємна. Також синтетичний утеплювач дуже швидко зношується. При активному використанні ваш зимовий синтетичний спальник може стати літнім. Плюси пухового утеплювача. Пух компактний та легкий. Ось два спальники з однаковими показниками. Також срок служби пуху значно більший, ніж у синтетики. Мінуси. Це висока ціна. Та при сильному намоканні пух втрачає свої теплові властивості. Та останнє, на що треба звернути увагу, це на форму спальника. Найпопулярніший серед туристів кокон. В ногах він вузький, в плечах ширший і є капюшон. Далі йде ковдра. Це просто прямокутний спальник, нічого незвичайного, популярний серед мисливців та рибаків. Конверт. Це також звичайна ковдра, але є капюшон. І останній варіант, який тільки набуває популярності, це квілт. Це ковдра, яку можна пристебнути до килимка. Але зверніть увагу, що у квілтів немає дна, тож килим повинен бути теплий. Якщо хочете більш детальніше дізнатися про спальні мішки, то в нашому блозі є стаття, де ви дізнаєтесь про єдині стандарти, як вимірюють показники спальників і про різні лайфхаки. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, що це відео стало для вас корисним. Гарного дня!